Вітаю! Купив електронний годинник. Його особливість: він показує, крім часу, температуру і вологість. Єдине, мені не подобається, що тут мордочка дитини. Мені більш подобається, щоб її взагалі не було. Ну, варіантів не було. Всього їх два типи таких годинників є. Перший варіант — це оця модель з підсвіткою йде. Оця сама права кнопочка відповідає за вімкнення підсвітки. Також у іншої моделі вона зовні таке ж саме, в неї нема підсвітки. Як на мій погляд, проще купити з підсвіткою, бо, наприклад, коли ви хочете подивитися інформацію на годиннику і темно, на монохромному екрані ви не побачите цю інформацію, тому натискаєте на кнопку підсвітки. Одною рукою незручно робити. І вмикається підсвітка. Вона, бачите, через деякий час сама вимикається, що доволі зручно. І так, габаритні розміри цього годинника: 73 мм висота, ширина 82 мм. Глибина 20 мм. Я якось купував теж з годинником і показую той прилад і температуру, і вологість, але він по габаритам більший. Цей за розміром гораздо менший, його можна навіть з собою брати. Значить, позаду є отвор. Можна, наприклад, на зачіп або на цвях, або на щось подібне зачепити, і буде висіти. Також в нього є от така ножка, вона регулюється. Раз.
Знизу зроблена отак щілинка маленька, дуже зручно піддівати цю ножку, інакше її витягнути буде проблематично, бо воно все скруглено, без пазів. Живлення. Значить, попереду проріз є. Отут. Верхня яка. Бо мені неудобно і телефон тримати, і показувати на себе трошки. І коли я купував цей прилад, у нього батарейок не було. Тут дві мікропальчики батарейки або ААА, дві штуки. Так, сьогодні я його купив. І так. І для вентиляції смужечки такі з лівої і з правої сторони. Так, що я казав? Зручно раз. Вона як підпружинена. Подобається мені, як зроблено. І так. Кнопки управління спереду. Перша моде, друга ADJ, слідуюча градус Цельсій Фаренгейт і слідуюча підсвітка. І так, натискаємо на кнопку підсвітка. Декілька секунд світиться і потім вимикається. Далі кнопка, от, з лівої сторони показується температура в градусах Цельсія. Бачите, 23,8 і зверху це. Натискаю, так, трошки неудобно. Так, натискаю на кнопочку. На Фаренгейти перемикається. Є. Далі кнопочка. Так, я не пробував так. Ага, натискаєш, показує місяць і день. Слідуючий режим моди написано. Якщо не натиснуть, можливо, це будильник, але мене даний режим не цікавить, я їх не використовую. Мені набагато зручніше в телефоні виставити будильник, і він буде що німий орати і розбудить. А такі годинники навряд чи мене розбудять. І так, якщо затиснути кнопку моди, От, переходить на режим перемикання, точніше редагування. За допомогою тільки одної кнопочки, от це ADJ, можна виставляти. Так, тут з'явилась на екрані позначка, значить, це будильник. Незручно, що тільки оцією кнопочкою можна редагувати, тобто величина постійно збільшується. Так, затискаю ще раз. Так. Є. Перейшов в режим годинника. І так. Натиснув кнопочку моди. Тепер починають мігати. Далі, якщо натиснуть на DJ, ADJ, цю другу кнопочку, то буде рахунок вверх. Я зараз на години перейду, мені так буде проще, ніж на хвилини. Бо одною рукою показувати, іншою тримати телефон незручно. Так, на мод натискаю кнопочку. Коли натискаєш, пікає. І так, 19 годин. Тепер, щоб змінити величину, цю кнопку другу ADJ натискаєш, або можна її затиснути. Є. Далі натискаєш ще раз мод. І тут обираєш опять одна кнопочка, ця друга. Або 12 годинний варіант показує, або 24 години. Могли б уже б зробити, щоб можна було більше або менше робити. Дві кнопочки було, то одної не дуже зручно. І так, от я вже виставив те ж саме. Потім мод натиснув. З лівої сторони вже виставив опять-таки місяць. Якщо опять натисну цю кнопочку, ну далі буде. 1, 2. Так, натискаєте або затискаєте кнопку, щоб змінити на потрібні цифри. Так, 12 місяць, день 9. Ще раз натиснув, все, підтвердив. Мені дуже подобається цей годинник. Ще раз повторю, що мінусом мордочка мені не подобається вона, що вона є. Далі мені не подобається, що редагуєш тільки одною кнопочкою і постійне на збільшення. Якщо помилився, то треба буде до сих пор натискати, поки обратно не почне змінювати цифри на потрібні. Незручно. Так, щоб зовсім критично. Ну, є таке. Так.
І що не показує місяць і день тижня на годиннику. Це теж такий мінус. Тобто замість мордочки цієї краще зробили б, щоб місяць показували і день тижня. Це було набагато краще. От такий прилад. Так що, кому потрібен прилад, я його купив ось порядка 120 гривень в інтернеті. Можете собі купити. Також можу сказати, що розцвітки бувають. Це біла, якщо не помиляюсь, розовий колір і світло-голубой колір.